Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, 7 грудня 2024 року. Тож, перший варіант, другий варіант, на другий хоче вийти два аркана, ні, вийшов один. І третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант. Маг, вам так. Сьогодні ви творець своєї реальності. Що ви собі забажали, що ви для себе задумали, як би ви хотіли діяти, всі двері перед вами відкриті. Ви можете діяти сміливо, впевнено. Головне, майте у достатній кількості інформації з тих питань, які ви хочете сьогодні реалізувати. А сфера будь-яка для вас буде підвласна. Тож дійте сміливо і бажаю вам гарного дня. Другий варіант. Вам так, туз кубків говорить про те, що в цей день ви будете наповнені позитивними емоціями. Можливо, у вас якісь родинні будуть ну, спілкування дуже приємні такі з членами вашої родини. Хтось, можливо, отримає свої фінанси, і це, можливо, навіть буде для вас неочікувано. А ще хтось, можливо, буде починати якусь нову справу або навчатися. Все у вас буде вдалим, тому що туз кубків говорить про те, що імпульс є, початок дій є. Головне довести все до логічного завершення. Тож бажаю вам гарного дня. Третій варіант. Паж жезлів п'ятірка, вибачте, п'ятірка жезлів перевернута. Говорить про те, що швидше за все у вас є якась конкуренція, і це стосуватися буде робочих питань або роботи у соціумі, у сфері спілкування з оточуючими. Це не родинні стосунки у вас, а якісь з іншими людьми, які будуть вам навмисно чинити опір, можливо, будуть вставляти палки в колеса і заважати вам діяти. Ви будете проживати певний кризисний момент, де ви не зможете навіть свої думки побудувати таким чином, щоб вони мали якесь логічне починання. А тому на цей день знизьте свою активність, за можливості не вступайте в конфліктні ситуації. Це все минеться, тому що такі енергії швидко проходять, а вам лише потрібно набратися терпіння на цей день. Можливо, ви просто не володієте інформацією з тих питань, які б ви хотіли на сьогодні вирішити, а тому, як я вже сказала, краще утримайтесь від активних дій. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.